Цієї терористичної атаки з боку росіян обговоримо з начальником Запорізької О В А Юрієм Малашком. Він з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, чи є у вас, які у вас є останні дані з приводу влучання російської ракети в житловий будинок, який стан потерпілої?
Слава Богу, стан потерпілої у нас стабільний, вона вже притомна, є певні проблеми, це по здоров'ю, але всі ці питання вирішуються. З приводу потрапляння ракети до будівлі, їхній будинок повністю зруйнований. На сьогоднішній день вже звернулися близько п'ятдесят осель, які потребують ту, ту чи іншу допомогу. Ми досі працюємо над цим, перекриваємо укриття, закриваємо наші вікна.
Скажіть, а ми в дві години тому спілкувалися з очільником, вашим колегою з Херсонської військової адміністрації. Він сказав, що тим, хто зазнає, ну, стає жертвою таких російських терористичних атак, то їм надають грошову винагороду. Як ви підтримуєте мешканців області?
Так, надається грошова винагорода, це є відповідні державні програми, в тому числі програми е, міські. Е, якщо говорити про міські, якщо говорити про Запоріжжя, то є такі програми щодо виділення коштів людям, кожній особі, е, точніше родині, по десять тисяч гривень, яка, якщо вона втратила своє житло до часу, поки його не відновлять. Ну і інші програми, це і міжнародні програми, які також як і фінансово надають допомогу, так і іншу.
Пане Юрію, я хотіла вас запитати про ту дівчинку Ірину і її батько, який загинув, одинадцятирічна дівчинка, тобто мама їхня в реанімації. Кілька ракет С триста, тобто їхній будинок повністю зруйнований. А друга ракета потрапила куди? Я не прошу точну геолокацію, але, тобто зруйновано багато, там вибило шибки, двері у інших будинків, але конкретно постраждала частина однієї родини.
Да, одна ракета потрапила майже в будинок, це в углову частину її, а друга ракета потрапила у, в огород.
Угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тиск окупаційної влади на громадян України, щоб вони міняли паспорти. Ми говоримо про це, що відомо вам. Ми говоримо про те, що у них вимагають приносити паспорти громадян України, обіцяють нібито їх повернути. Хоча тут що ви можете порекомендувати мешканцям окупованих областей і районів? У них можуть просто забрати ці паспорти, видати російське лайно, але можуть же і не повернути паспорти України. А як можна діяти, коли цього вимагає окупаційна влада?
Знаєте, я хочу заспокоїти всіх, бо якщо так трапляється, я розумію, що інколи може паспорт України, українця стати перепоною або не перепоною, або людину просто знищ... на підвалах десь знищують, або просто розстрілюють. Нічого страшного. Це люди, якщо вони не є колаборантами і не проводять певні дії з окупаційною владою, вони можуть за це не хвилюватися. Я, це тільки така одна моя порада.
Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Національний марафон триває.